Друзі, мої вітання! Мене звати Тетяна YASHKINA і поруч зі мною Булгаков Денис, хлопець військовий, який виграв булочку за триста п'ятдесят тисяч, задонативши на Супербокс. У Дениса вперше, що я чую, що є вже свої дві власні булочки. А ця американська мрія додасть йому ще більше впевненості і крутих кроків в напрямок перемоги. Наскільки це все реально і чому ви саме як військовий прийняли участь в прямому ефірі, довірилися і ось <laughs> зараз...
Ну, за мережою я спостерігаю досить давно. Ну, а як не донатити? Треба підтримувати.
Саме так.
Я ж кажу, повторюю, що це тільки приємний бонус, що отримав такий інструмент класний для навчання. Потім я гадаю, що все-таки будемо використовувати в роботі.
Це Андерсон, це справжній надкрутезний суперкомплекс, який буде класно працювати, і Денис знає, що з ним робити. Хочу подякувати всім вам, люди, хто долучається до прямого ефіру, хто вірить, хто кожен раз маленьким кроком, вартістю шеврона допомагає рятувати пацанів і підбадьорювати, піднімати їх мотивацію. І ми маємо зробити все, що від нас залежить.
Бо вільні люди мають булки.
Так. Клас! Все, ну там вже у нас буде булочка. Ви до нас додавайтесь.